Всім привіт! Привіт, дорогі друзі, привіт, філателісти, привіт, любителі збирати марочки. Я буду вас знайомити на своєму каналі, який називається Марки із шухлядки, зі своєю давньою колекцією марок, які я збирав ще у дитинстві. Е, в мене не було такої одної теми там, чи пару тем, по яким би я збирав щось одне. Е, але це цікаво, бо тому що кожний раз я буду вас знайомити з інакшими наборами, з інакшими темами. І я надіюсь, що вам це сподобається. А зараз ми розпочнемо знайомитися з марками Народної Республіки Кампучія. До речі, вони були придбані у моєму місті, не в Кампучії. Скільки я за них тоді платив, звичайно, я не пам'ятаю, бо я був ще малою дитиною. І ціни, скільки вони коштували, у мене в пам'яті не збереглося. Марки складаються, набор, тобто марок, вибачте, складається з п'яти марок, ось тут три, ось тут дві, і одного блока. Блок е, додається в більшості до наборів марок, хоча буває, що і без блоків випускають. Буває, що блок самий продають тільки один. Ось. Бачимо, що блок, от, це є суцільний малюнок, але і марка в ньому є, ось така марочка от посередині. Також, от, що хочу сказати, ці марки присвячені чемпіонату світу по футболу в Італії, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але випущені вони в Кампучії у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Якщо можливо буде ось так от вам прочитати, бо тут дуже отак ледве помітно, дуже малий шрифт. А лупа у мене, що є в наявності, слабенька. І я не можу для вас збільшити, тому так постараюся от показати, щоб більш-менш було видно. Бачите, ось по-англійськи написано, що це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, ось тут в самому низу. От, і Пошта Народної Республіки Кампучія. Що ми ще бачимо? Бачимо, що марки гашені, тобто з печатками. Ось такі от печаточки по кутиках. Ось тут навіть можна розібрати слово Кампучія, ось на англійській мові написано. І ось тут в кутику пише ціна марки. Ось цифра п'ятнадцять. Ось тут во. І буква R англійська. Це означає, що п'ятнадцять ріель.
Рієль – це валюта тодішньої Республіки Кампучії, Народної Республіки Кампучія. Зараз це, до речі, Королівство Камбоджа. Ну, а тоді та країна так називалася. Дуже мені цікаво, чому марки випущені за рік наперед до чемпіонату світу по футболу. Тобто у вісімдесят дев'ятому, а футбол був у дев'яностому. Е, якщо ви про це щось знаєте, то пишіть в коментарях, бо мені теж цікаво, я такої інформації не знайшов. Також я не знаю, який тираж цих марок. Я шукав інформацію, але знайти таку інформацію не вдалося, бо її немає. Ось. Е, на даний момент такі марки люди, я бачу, продають в інтернеті, дорого вони не коштують. В середньому сто гривень за набор. А тоді, коли я був ще малим, то, звичайно, я не міг пам'ятати, скільки вони коштують, бо <clears throat> пройшло багато часу, і тоді, в принципі, я так не запам'ятовував. Навіть е, тоді, в той момент, коли я був дитиною, скільки вони могли коштувати. Ну, а в Кампучії, то я вам вже показував, ось ціна, наприклад, цієї, то вже десять от рієль. Блок, до речі, саме найдорожчий, сорок п'ять рієль. Ось тут от на рукаві написана цифра сорок п'ять. Цифру більш-менш помітніше написали, а букву R, рієль, тобто цей валюта, то там ледве помітна. Тут печаточка ще теж є. Ну, теж її так вибили ледве помітною, бо буває, що вибивають краще, краще видно печатки. Ну, але тут не так дуже видно. Ну, ось бачимо, що тут футбольні баталії футболістів. Надіюся, вам краще видно, я також і підніму. О, футболісти отут і головою м'яч відбивають, і б'ються за м'яч на, на полі один одному, е, з, е, стараються відобрати м'яч. Боротьба за м'яч іде. І всякі різні там футбольні позиції. Ось такі марки Народної Республіки Кампучія. Якщо вам було цікаво, я з радістю буду бачити вас у себе на каналі у підписниках. Підписуйтеся. Лайки може поставити, то я буду дуже-дуже радий. І до скорої зустрічі на нашому каналі Марки із шухлядки. Всім пока-пока. До побачення.